Усім привіт! Сьогодні готую фаршировані яйця, знайомі дуже багатьом нам з дитинства. Мені потрібно п'ять яєць, відварної курячої печінки сто грамів, один зубочок часнику та одна столова ложка майонезу. Плюс-мінус там, в залежності від того, наскільки ви любите, щоб у вас було майонезне все, скажімо так. Так, для початку нарізаю наші яйця на половинки, обережно, щоб вони не полопалися. Ну, в принципі, якщо і лопаються, то нічого страшного немає. Сіль я не додаю, тому що я, коли варила печінку, я її солила. Якщо ви відварили печінку, не посолили, тоді, звичайно, додайте дрібочку солі. І тепер обережно дістаю наші яйця із, відділяю жовточки. У мене яйця невеличкі, можливо, потрібно буде там грам сто п'ятдесят печінки, якщо у вас будуть крупні яйця. Додаю чесничок. І тепер все це гарно вилочкою, виделочкою подрібнюю. Додаю майонезу. Майонезу потрібно додавати так, щоб не була суха наша начинка. І тепер начиняємо яйця.
Ну ось і все, наші фаршировані яйця готові. Можна прикрашати будь-чим за вашим смаком і подавати до столу. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!